А вот потужно, потужно, вот они тужатся усі, потужно тужатся. Весь мир в огне, да? Весь мир в огне. Удивительно, конечно. То есть,
Їх диктатор кожного дня вбиває українців, знищує наші міста. А вони у своїх студіях та з екранів телевізорів просто підтримують і сміються з цього. Так у студії пропагандиста Владіміра Соловйова ну з дуже піднесеним настроєм обговорювали чомусь, на їх думку, сумний вираз обличчя президента України Володимира Зеленського.
Как Байден сейчас выступил же сегодня с трибуны э, Генассамблеи, он попрощался, по сути дела. Мне понравилось, что в тот момент, там немного Украине он посвятил, в общем-то, но в том моменте, где он заговорил об Украине, показали мрачное лицо Зеленского. То есть Байден говорит, нам нельзя уставать от Украины, но лицо Зеленского, уставшего, мягко говоря.
ну, он надеялся, что Байден скажет, и я разрешаю Украине наносить удар, а ничего не произошло.
<laughs> Ну да, да, я... А вот лицо Зеленского выглядело каким-то разочарованным.
Вот, вот, вот такое лицо, такое лицо, вот такое лицо, лицо такое.
Во-во, да, так. Что, что-то не очень он одухотворен этой поездкой, судя по всему. Это мне понравилась, знаете, реакция Блумберга. Сейчас вот написали э, статью э, о том, что те союзники Украины, которые ознакомились с планом победы, все ждали, вот сейчас привезет план победы, познакомились и сказали, надо договариваться с Путиным срочно. <laughs> Потому что, ну, все ждали. Но если он несколько месяцев рожал этот план и, и привез эти несколько пунктов, на где, в общем, вступить в НАТО, да, вот это план победы Украины.
Это мне напоминает, помните же историю про великого Любимова, который перестал играть на сцене, там, стал великим режиссером. Потому что он говорит, я играл фантастически, и на первом ряду сидел человек и так внимательно на меня смотрел, вот ловил каждое слово. А потом в середине он сказал, это просто невозможно слушать, встал и ушел. Вот так же здесь, они так внимательно читали каждую, каждое слово.
Не, ну, не,
Он сказал, ну это же просто какой-то бред.
не, ну если человек, если человек несколько месяцев сооружал гениальный план и привез вот это, да, то значит король голый.
Надо срочно договориться с Путиным.
Ну, действительно увидели все.
Это то ли план победы, то ли победный план, то ли план, план.
Причем, причем сейчас там украинские источники сообщают, только узкий круг.
Так, сумний, бо щодня і кожної хвилини російські ракети, фаби та дрони вбивають нас, а їм просто весело. І коли наша країна намагається наблизити нас до миру, вони просто включають блазнів, аби повеселити тих, хто сидить по ту сторону екранів. Саме так вони намагаються приховати свою кровожерливість.
А вот потужно, потужно, от вони тужаться усі, потужно тужаться.
План перемоги.
Ой, план, у них, у них план, у них план є, вони приносять план.
План перемоги.
Вони говорять, дідуля, а я ну, піду до мене, у мене до тебе план. То говорить, може це горілка, чи сало, чи буль. Не, не, говорить, у мене до тебе план.
Боже, яка у вас чудова солов'їна мова.
Жадний, не може, не понимает. Чудово солов'їною мовою, розмовляю.
Соловьева.
Да трохи, да.
А ще ті брешуть про якесь відновлення окупованих та знищених ними ж міст. А ще закликають знищувати на території США заводи з виробництва боєприпасів. Буцімто тепер це законна ціль. Проте самому Владіміру Соловйову така ідея не дуже сподобалась, і той поспішив виправити свого гостя.
Выпрашивание вот этого вооружения, которое бесконечно идет. Вы знаете, я поймал себя на мысли, что мне, вот, например, отвратительно и унизительно сидеть и смотреть новости, одобрит или не одобрит какие-то там, простите, Блинкины, Шминкины, удары по, по моей России, по моей родине. А давайте повернем вопрос по-другому. Вот он поехал на заводы. Ведь у каждого снаряда, у каждой ракеты есть маркировка в современном мире.
Законные цели для нас.
Совершенно верно. Во-первых, это законная цель, а во-вторых, здесь есть еще одна юридическая особенность. Вот Следственный комитет сегодня фиксирует все нанесенные удары, повреждения, убитых, раненых. Давайте поставим вопрос так. За каждый снаряд, каждый боеприпас, ракету, упавшую на российскую территорию, причинившую вред мирным жителям, нашей инфраструктуре, ответственность будет нести не тот, кто выпустил, а тот, кто произвел. Производитель отвечать будет. Мы наберем и накопим эти компенсации и когда-то их предъявим. Пусть германский, французский, итальянский, английский, американский народ знает, что их вэ пэ ка будут предъявлены все эти иски. Вот тогда, мне кажется, совершенно по-другому они будут смотреть на это.
Но здесь есть нюанс, потому что тогда мировая торговля оружием должна умереть.
Конечно.
А так как мы занимаем там, в общем-то, одну из лидирующих позиций, то...
Володя, подождите. Вот то, что мы сегодня вынуждены, например, на этой украинской земле разрушать, мы все восстанавливаем. Мы такие вкладываем деньги.
Нет, нет, здесь речь идет, здесь речь, речь идет об оружии.
Посмотрите, Мариуполь, вы знаете, восстановлен весь.
Мне кажется, должно...
А это неплохо. Я, я считаю, тогда меньше войн будет, если такая ответственность возникнет у производителя оружия.
Нет, нет, это должно просто... От... Ну, меньше войн точно не будет, но никто, ну да, но здесь есть другой нюанс, который можно учесть, чтобы это сработало. Это оружие, которое наводится их экспертами, их специалистами по их системам. То есть, когда это не абстрактная артиллерия, а когда вот это высокоточное оружие, ну, вот тогда да.
Да. Ком- комплексная, комплексная ответственность за то, что происходит, причиняя вред.
То есть, то есть, совершенно верно. То есть там, где мы понимаем, что это инструктора НАТО, которые это обслуживают, системы наведения, которые работают, сейчас же они признали, они говорят, мы не все цели одобрили украинцам. Ну, то есть просто на уши сразу идут.
Полетное задание. Давайте мы объявим, что будем носить удары, и они будут нести ответственность за это.
Конечно, мы, да, мы должны тогда просто говорить, что вот места производства, кроме всего прочего, являются для нас законными целями.
Конечно. Законная цель.
Ага, а потім вони із вздохами та ахами стурбовано говорять, що весь світ у вогні.
Весь мир в огне, да? Весь мир в огне. Удивительно, конечно. То есть
Сподіваюсь, вже зовсім скоро Соловйов, Скабєєва, Попов, Сімонян та всі, хто приходив, приходить до них у студії, понесуть покарання, яким би воно не було. Варто пам'ятати, що бумеранг завжди повертається. А тим часом у стінах ООН на весь світ міністр закордонних справ Польщі Сікорський показав фотодоказ співпраці С Р С Р з нацистами у Другій світовій, а саме спільний знімок радянських та нацистських солдатів у Польщі у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Сікорський різко висловився до представника від Росії в ООН Небензі. Міністр засудив і викрадення українських дітей і назвав це геноцидом.
I therefore have a few questions to the Russian ambassador and his C P A.
І я маю декілька запитань до російського посла і його прибічників.
How does what you are doing to Ukrainian kidnapped children differ from what German Nazis did to your children and ours?
І що б ви робили з українськими викраденими дітьми? І як це відрізняється від того, що ви з ними робили, з тим, що робили нацисти німецькі?
How many Russian officials have adopted stolen Ukrainian children following, as reported by the B B C, the example of Sergei Mironov, former chairman of the Russian Federation Council?
Скільки російських офіційних осіб прийняло викрадених українських дітей? Як за звітом Бе Бе Се було за прикладом Сергія Міронова, колишнього очільника Російської Ради Російської Федерації?
When will you return the remaining thousands of stolen Ukrainian children back to Ukraine?
Чи ви повернули тих викрадених дітей, які ще у вас залишилися в Україну?
Do you know that stealing another country's children is tantamount to genocide, as recently reaffirmed by the Parliamentary Assembly of the Council of Europe?
Чи ви знаєте, що викрадення дітей з іншої країни прирівнюється до геноциду, як викладено в Генеральній асамблеї Ради ООН?
Do you remember that diplomats and propagandists of a genocidal regime are also criminals, as Soviet prosecutors argued at Nuremberg with reference to Ribbentrop and Streicher?
Чи ви пам'ятаєте, що дипломати та пропагандисти геноцидного режиму також є злочинцями? І, і вони були в судовому процесі Нюрнбергу.
Permanent members of the U N Security Council are supposed to be guardians of peace and not to fight their wars with other people's children.
Постійні члени Ради безпеки ООН мають бути провідниками миру і не розпалювати і не вести війни з дітьми інших людей.
This is Russia's shame that will not be forgiven or forgotten.
Це ганьба Росії, яку ніколи не буде забута чи пробачена.
And by the way, since Ambas- Ambassador Nebenzia denies the reality of Soviet Nazi collaboration in the invasion of Poland in nineteen thirty-nine, here are pictures of their joint parade.
І до того ж, оскільки посол Небензя заперечує реальність нацистську у Польщі в сорок першому році, ось фотографія їхнього спільного параду.
I'm sure you recognize the, the uh, Soviet Union.
Я думаю, що ви впізнаєте радянську уніформу.
Thank you very much.
Дуже дякую.
Інша брехня, за словами Сікорського, полягала в заяві про те, що Росія не завдає ударів по цивільній інфраструктурі. Очільник польського М З С показав фото зруйнованого будинку у Львові, який він на власні очі побачив під час візиту дванадцятого вересня. А також нагадав, що російська ракета «Іскандер» била майже цілу родину, три доньки та їх матір, а батько вижив.
Separated from their parents, either by accident during attacks or deliberately by the aggressor's army.
Більшість з них були відібрані у їхніх батьків або випадково протягом атак, або навмисно ар- армією агресора.
Independent reports reveal that, and I quote, officials have deported Ukrainian children to Russia or Russian-held territories without consent, lied to them that they were, weren't wanted by their parents, used them for propaganda, and given them Russian families and citizenship.
Незалежні звіти показують, цитую, що офіційні особи депортували українських дітей на Росію або територію, які отримує Росія. І вони сказали їм, що е, в них повернуть батьків, і вони застосували всі пропаганди і е, перевозили цих дітей російським сім'ям.
Special, special camps offered the abducted children Russian patriotic education, and a hotline was established to pair the minors with potential foster families, in inverted commas, luring the latter with money.
Особливі табори створювались для цих викрадених дітей і проводять там російське патріотичне виховання, і вони намагаються це зробити за допомогою сімей, куди привозять цих дітей.
On Top of that, Mister Putin signed a decree fast-tracking the process of granting Russian citizenship to stolen Ukrainian children.
Окрім того, пан Путін підписав указ надання російського громадянства викраденим українським дітям.
This is not collateral war damage.
Це не супутній наслідок війни, це був план, який ще розробили до війни і впроваджений у життя.
It was a plan devised before the war and ruthlessly executed. U N investigators concluded that these actions constitute, constitute war crimes.
Ті, хто проводять розслідування, постановили, що це є військовим злочином.
In October twenty twenty-two, the International Criminal Court issued an arrest warrant for Vladimir Putin.
У жовтні двадцять другого року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Володимира Путіна.
Ambassador, Ambassador Nebenzia and Russian propagandists like to refer to the democratically elected government of Ukraine as Nazis, as you've just heard.
Посол Небензя і російські пропагандисти говорять про демократичні обрання президента в Україні, що це не було так.
It so happens that in Poland, I live three, three kilometers from Potulice, the site of a former Nazi filtration camp during the Second World War.
Але виявляється, що у Польщі я живу від трьох кілометрів від Потуліці, місце колишнього фільтраційного табору нацистів протягом Другої світової війни.
It's known for the fact that thousands of children were imprisoned there from Poland and the Soviet Union, from around Smolensk and Vitebsk.
Це такий факт, що тисячі дітей були там заручниками від, По... від з Польщі і з Радянського Союзу, від Ірану, Смоленську, Вітебськ.
Up to eight hundred of these children died, but thousands were transferred west to be Germanized.
До вісімсот дітей загинуло, але тисячі були переведені на захід у Німеччині.
Blonde, blue-eyed, Aryan children deemed to be racially suitable.
Блакитноокі арійські діти.
І після такої промови Сікорського на Радбезі ООН російський посол просто встав і пішов із зали. Бо коли ті не мають підготовлених фейків і брехливих спічів, їм більше нічого не залишається робити. А тим часом пропагандисти продовжують переконувати росіян, що війна в них йде успішно і Росія перемагає. Більше того, вони вже починають розмірковувати про те, хто ж буде наступним після України, згадуючи при цьому Прибалтику та Скандинавію. І що для подальшої експансії, кажуть, треба зберегти сили.
Так что главное, что от нас сейчас требуется, побеждая в специальной военной операции, додавливая противника, понимать, что дело не в том, чтобы доказать, что мы круче. Главное не увязнуть в украинском болоте и не потерять видение того, что происходит в мире вокруг России, не истратить резервы в широком смысле этого слова на ложную цель, на Украину. Это же уже пустышка. Пустышка во главе с пустышкой, которую нам пытаются впарить задорого, с Прибалтикой в довесок. Кстати, о Прибалтике и Скандинавии как к довеске к основным геополитическим призам мы еще поговорим, даст Бог. Ну а на этом я, пожалуй, закончу.
С вами был профессор
Але біда в тому, що російська армія вже давно загрузла в українському болоті. Більше того, вона в ньому просто тоне, захлинається і гине. А що робить саме в цей час інший путініст Нікіта Міхалков? А той не може зрозуміти, а куди ж поділися п'ятнадцять мільярдів, виділених на будівництво оборонних споруд у Курській області? Як же так сталося, що українська армія так легко їх подолала?
Страшно другое. Вооруженным силам Украины потребовалось не больше суток для того, чтобы пересечь границу и преодолеть все так называемые фортификационные сооружения, которые должны были быть на границе между Россией и Украиной. Они строились два с половиной года. На них ушло, как говорят, около пятнадцати миллиардов рублей. То есть в Курской области с две тысячи двадцать второго года строилась полноценная система оборонительных укреплений с траншеями, дотами, укрепленными блокпостами, полями противотанковых ежей и так далее, и так далее. И даже целый депутат Курской областной думы Максим Васильев говорил о том, что граница между Россией и Украиной, так сказать, на замке. Вот послушайте.
Отрабатываем позиции, защищаем нашу необъятную родину. И вот с коптера скидывает вот такие листовочки. Значит, как надо сдаться, куда звонить, что иметь при себе. Лично от себя скажу. Мы не сдаемся. И построим здесь такие фортификационные сооружения, что ни одна ваша х... не сможет их пересечь. Так и знайте.
Итак, работы должны были быть завершены в две тысячи двадцать третьем году. Потом завершение их перенеслось на две тысячи двадцать четвёртый год. Бюджет был истрачен, но работы не были завершены. И более того, вскоре оказалось, что не выплачивалась зарплата рабочим и не перечислялись средства подрядчикам. Даже по этому поводу приходилось вмешиваться и Генпрокуратуре, и самому губернатору области для того, чтобы эти нарушения были устранены. И что самое главное, что все это стало известно не после шестого августа две тысячи двадцать четвёртого года, а намного раньше. Вот заметка от февраля две тысячи двадцать третьего года. Читаем. Работникам одной из бригад, участвующей в строительстве приграничных
Все просто. Їх вкрали ті, кого ви обслуговуєте, Нікіта Міхалков. Ті, у кого ви тепер підробляєте придворним пропагандистом. Із цих крадених грошей тепер платять вам гонорар. Парам-пам-пам, пу! Ось так це працює. Друзі, на цьому все. Обов'язково напишіть ваш коментар, поставте лайк і до наступного випуску.